Та співзалежні батьки зазвичай хочуть впливати на дітей контролем, силою, тиском, методи нейролінгвістичного програмування, які чудово використовуються у вихованні, видів залежностей, які можуть формуватися у дітей через виховання, через інші якісь фактори. Успіх дорівнює дорогий алкоголь. Багато інформації, що приховують, викривляють і узагальнюють. Шукати прості методи підняття цієї впевненості, самооцінки. І це може бути часто алкоголь. Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему, і це нейролінгвістичне програмування для співзалежних батьків, виховання дітей без залежностей. І почнемо з загального, з формування залежностей. І от формування різних видів залежностей мають як біологічний, психологічний, так і соціальний фактор. В цьому відео ми з вами розглянемо соціальний фактор, а саме виховання. І почнемо з того, що хімічно, емоційно, фінансово залежні люди дуже часто мають батьків з залежностями. Є різні форми дисфункціональних сімей з залежностями, але така поширена форма – це коли один хтось з батьків має хімічну залежність, а інший з батьків – співзалежність. Співзалежність – це така стурбованість іншими людьми, їхніми потребами, їхніми проблемами, хворобами, залежностями, контролем над цими людьми і прояв чрезмірної самопожертви заради інших. Це, якщо коротко, про співзалежність. Видів залежностей, які можуть формуватися у дітей через виховання, через інші якісь фактори, дуже багато. У відео ми будемо розглядати найбільш поширені і важкі види залежностей – це хімічні, алкоголізм, наркоманія, і емоційні – це співзалежність. Тож розглянемо соціальний фактор. Соціальний фактор в розвитку залежностей – це не тільки виховання батьками, а й інший соціальний вплив. Наприклад, соціальний тиск. В певному оточенні може бути тиск, можуть бути насмішки зі способу життя без психоактивних речовин. Наприклад, друзі-однолітки беруть на слабо чи гості за столом на якомусь святі. Ніяк не можуть заспокоїтися, хочуть, щоб ви були на рівні з ними. А бажання бути прийнятим в колективі, в групі якраз і приводить до вживання різних речовин. Також дозволеність, якщо ще, наприклад, наркотики незаконні, то алкоголь дуже навіть. Також програмування – це вплив реклами, кіно, соціальних мереж, коли, наприклад, у серіалі круті, успішні люди тримають в руках що? Дорогий якийсь алкоголь, віскі. Формується така от псевдологіка в такому випадку. Успіх дорівнює дорогий алкоголь. Або показуються такі веселі застілля якісь, які без алкоголю не проходять. Тому свято і справжній відпочинок починає нерозривно асоціюватися з алкоголем. Тому виховання Це не єдине з соціального фактору, що має вплив, а ще є й біологічний фактор, психологічний, але виховання дуже важливе, тому переходимо до нього. Оскільки я працюю саме в темі співзалежність, я буду у відео розглядати, як саме співзалежні батьки можуть формувати залежності у дітей. Але нагадаю, що виховують дитину не лише співзалежні, а й залежні. Тож яким чином формуються залежності? Найчастіше через виховання. А це дуже просто. Через формування у дітей відчуття низької самоцінності, нікчемності, нетаковості, безпорадності, низької самооцінки, опори на себе, високої тривожності, страху помилок, безвідповідальності або гіпервідповідальності і так далі. І в основному формування цих психокомплексів у дітей відбувається через сильну потребу співзалежних в безпеці, яку співзалежні відчувають тільки тоді, коли вони контролюють та подавляють дітей чи інших. А також через потребу співзалежних відчувати себе вище в порівнянні з іншими, відчувати свою значимість за рахунок чи дітей, чи інших людей. Ну і інші причини, відповідні установки, моделі поведінки, сценарії, ігри, в які грають, все, що отримали від батьків, соціуму, тобто як навчилися. Ну а вже цей набір психокомплексів приводить дитину до того, що вона не здатна здоровим якимось чином задовольняти свої потреби. А як вона це робить? Через використання хибних стратегій, яким вони навчилися у батьків, через невміння, незнання, зневіру, страхи, через обмежуючі переконання і так далі. Але ж для здорової життєдіяльності потреби задовольняти дуже важливо, тому що залишається, наприклад, підлітку, який не здатен задовольняти свої потреби. Шукати швидкі, прості і знайомі методи для задоволення цих потреб. Наприклад, дитині важливе відчуття прийняття, але вона відчуває себе непотрібною і відкинутою. І тому вона може приймати будь-яку речовину, робити все, що запропонують, лиш би цю дитину прийняли в своє коло, якесь оточення. Чи, наприклад, дитині важливо відчувати впевненість в собі, якої в неї немає, і яку не знає, як піднімати, як відчувати. Не вміє. Ну не може підліток розслабитися серед своїх однолітків. Ну не може він познайомитися, наприклад, з дівчиною. Тому буде шукати прості методи підняття цієї впевненості, самооцінки. І це може бути часто алкоголь.
Випив і вже більше розкутий. Або дитині дуже важливе відчуття безпеки, стабільності, комфорту, якої в неї теж немає. Адже сім'я дисфункціональна, в якій, наприклад, батько алкоголік, його алкоголізм приносить в сім'ю хаос. А мама співзалежна, яка користується хибними і непрацюючими співзалежними паттернами, щоб утримати хоч якийсь порядок, створити хоч якісь умови комфорту. І тому дитина може вчитися так само задовольняти потребу в безпеці, такими самими стратегіями, як і у мами, адже іншої моделі поведінки дитина не бачить. Та й базове відчуття безпеки у дитини в таких умовах втрачається, така створюється величезна діра. Тому потреба у встановленні порядку в неї, а вже ж, буде перебільшена. А значить, багато відповідальності може бути, багато контролю. Тож прикладів таких можна приводити дуже багато, сценаріїв розвитку залежностей безліч. Тому що можна головне сказати про виховання дітей без залежностей? Це розвивати у дитини такі відчуття. Віра в себе, здорова самооцінка, самоповага, самоприйняття, відчуття самоцінності, впевненості, опори на себе, безпеки, навик самопідтримки, саморефлексії, задовольняти свої потреби, говорити «ні», приймати також «ні», помилятися, брати свою відповідальність на себе, не перекладати на інших і не брати на себе зайвої відповідальності, приймати рішення і, а вже ж, формувати екологічне оточення навколо себе і так далі. Тобто розвивати всі ті критерії, які має психоемоційно зріла, здорова особистість. А зараз я розповім методи нейролінгвістичного програмування, які чудово використовуються у вихованні і які допоможуть розвивати саме такі критерії, що зменшить ризик формування якихось залежностей у дітей, але не виключає повністю. Тому перед тим, як буду розповідати про ці методи, хочу попередити, що занадто велика тривожність з приводу виховання, занадто сильна стурбованість теж ні до чого хорошого не приводить. Ви робите все, що можете. Перегляд цього відео вже дуже багато, вже великий крок і важливий. Але ви не всесильні і не єдині, хто також має вплив на дітей і на їх вже наявну залежність або можливу. Отже, переходимо до методів нейролінгвістичного програмування. І почнемо з першої техніки, яку можна використовувати, це трипозиційне сприйняття. І так, в техніці є три позиції сприйняття. Перша – це коли ви дивитеся на світ, на ситуацію, на реальність своїми очима, цінностями, переконаннями. Тобто це позиція «я». Друга позиція – це позиція «ти».
Це позиція дитини у нашому випадку, як, тобто коли ви дивитеся на світ її очима, її цінностями, переконаннями. І третя позиція – це позиція незалежного спостерігача, який дивиться своїми очима, переконаннями і цінностями. В цій позиції ви переходите в позицію ем, незалежного, наприклад, експерта і дивитеся на все, на ситуацію дисоційовано зі сторони. І от співзалежні батьки, наприклад, часто застряють в одній з двох позицій, в першій або в другій. І от в першій позиції це коли батьки хочуть, як вони хочуть. Повне непорозуміння, нерозуміння своєї дитини, що вона хоче, що їй потрібно, які в неї потреби. Ми тебе народили, ми і вирішуємо, ми старші, ми краще знаємо. В другій позиції це занадто багато емпатії. І в такому випадку фокус уваги мами тільки на потреби її дитини. А потім вже колись, можливо, подумає і про свої потреби, якщо вистачить у неї ресурсів. І от коли вже ця дитина дорослішає, стратегії ті ж самі залишаються. І от мама, дай гроші, а то мені так погано, мені треба випити. Або заплатити борг, бо програв гроші і вже є якісь проблеми. А мама, все для тебе, все віддам, щоб ти не страждав, бо співзалежні батьки стають в позицію своєї дитини, в другу позицію, і відчувають її біль, її проблеми, як свої начебто, і не можуть цього перенести, і рятують. А дитині і не потрібно в такому випадку вчитися відповідати за свої вчинки. Співзалежні батьки все вирішать, все виплатять, в парку під лавкою знайдуть і заберуть додому. А було б непогано все ж таки навчитися не застрягати не в першій, не в другій позиції, навчитися бувати і в першій, і в другій, і в третій. Вчитися бачити ситуацію зі сторони, раціонально, системно, оцінювати як незалежний експерт, без емоційної прив'язки. Отже, що тут варто робити? В якісь моменти незрозумілі, в потрібні моменти уявляйте себе в кожній з цих трьох позицій. Більше уваги на ті позиції, а вже ж, які для вас найскладніші. І вже на основі трьох позицій обирайте найбільш адекватну даній ситуації реакцію або якесь взаємовигідне рішення. Друга техніка – це рапорт.
А вже ж діти ще не мають причинно-наслідкових зв'язків, не мають навичок самомотивації, самодисципліни, і це нормально. Це приходить з часом, з психоемоційною зрілістю. І тому батьки пояснюють причини, наслідки, мотивують дітей, виховують, впливають, щоб дитина вчилася, займалася спортом, доглядала за собою, вела здоровий спосіб життя і так далі. Та співзалежні батьки зазвичай хочуть впливати на дітей контролем, силою, тиском, жертвеністю, деструктивними маніпуляціями на провині, страху, сорому. Та це все не тільки не працює, а й приводить дитину якраз таки до ще більшого супротиву, особливо в підлітковому віці. Або такі діти взагалі повністю починають піддаватися владі. І важливо зрозуміти, що якщо дитина схиляє голову перед вами, вона так само буде схиляти голову і перед іншими людьми. Тому про силу волі, свободу вибору, вміння досягати, йти вперед мови бути в такому випадку не може. Тепер до техніки. Рапорт. Що це таке? Це процес створення, взаєморозуміння і несвідомої довіри з іншою людиною. Рапорт у вихованні може допомогти легше батькам входити в контакт з дитиною, розуміти її, передавати свій досвід, впливати на поведінку екологічно, без тиску, без маніпуляцій і взагалі допомагає покращити взаємостосунки між батьками і дітьми, що позитивно впливає на їх самооцінку та на віру в себе. Тепер як входити в рапорт? Для цього варто пройти такі етапи: калібровка, підстройка, рапорт, ведення. Перше. Калібровка. Калібровка – це таке спостереження за вербалікою і невербалікою дитини. Що вона відчуває, як вона поводиться, які в неї погляди, бажання, переконання, цінності. Завдяки калібровці, це вже друге, ви маєте можливість підстроїтися під тіло, поведінку, емоції або навіть ще краще цінності, переконання, погляди, ідентичність дитини. Третє. В результаті правильної підстройки ви входите в рапорт. Між вами створюється довіра. І тільки коли вже є між вами рапорт, це вже четверте, ви можете вести за собою, мотивувати, впливати, ділитися досвідом. І навіть в підлітковому віці, коли супротив дитини природній і дуже сильний, ви можете впливати без тиску, шантажу, погроз і так далі. Будете тиснути, найчастіше підліток буде робити навпаки.
Адже йому треба відділитися від вас, а значить, що робити навпаки. Засмучена дитина буде навряд чи вам довіряти, і навряд чи ви її зможете вивести з цього стану, якщо ви прийдете і в цей момент, коли їй погано, ви почнете сміятися. Тобто ви покажете, що ви її не розумієте, а і вона це сприйме, як вам не можна довіряти. Спочатку треба підстроїтися під її емоції, показати, що ви її розумієте, увійти в рапорт, а потім вже вивести її з цього стану, вийшовши з нього самостійно. Або підліток, який вже курить, дуже часто не кидає цю шкідливу звичку через те, що ви починаєте його лякати якимись страшними хворобами. Або залишаєте його без кишенькових грошей, чи викидаєте цигарки. Ні, не допомагає найчастіше. Увійти варто в рапорт. Це можна зробити, показавши, що ви його розумієте, розповісти якісь, можливо, свої історії з дитинства, а потім вже, коли буде цей рапорт, вкласти зернятко, яке поступово проросте. Таким чином дитина може самостійно впоратися з якимось питанням, вирішити якусь проблему, приймати свої рішення і тим самим розвивати опору на себе, свою впевненість. І додам до цієї теми, що буває рапорт не створюється за одну, дві, три хвилини. Інколи треба певний час, декілька днів, а можливо навіть і місяців. Системні архетипи. У співзалежних батьків зазвичай сприйняття світу дуже суб'єктивне, насичене багатьма когнітивними викривленнями і, відповідно, дуже далеке від об'єктивності. І чим далі від об'єктивності, тим більше проблем в житті, в здоров'ї, стосунках, у фінансах і так далі. І тому співзалежним батькам важливо розвивати системне мислення, виходити за межі свого світогляду. У мене на каналі вже є два відео по системному мисленню. Це про види зворотнього зв'язку і системні архетипи. Можете подивитися, це буде дуже корисно. Зараз ми розберемо саме системний архетип підтримка зі сторони. Як працює цей архетип? Представник зі сторони, у нашому випадку співзалежні батьки, які авжеж вважають, що знають, як правильно жити, оцінюють роботи системи, такої як особистість своєї дитини, як неправильну, яку треба починити, полагодити. І тому занадто сильно вмішуються в цю систему. Такі втручання приводять до того, що порушується вміння оцієї системи дитини функціонувати самостійно, автономно, підтримувати себе, самовідновлюватися, падати і підніматися, самостійно екологічно задовольняти свої потреби. Тому дитина не вчиться існувати автономно і стає залежною.
Що часто співзалежним батькам якраз таки дуже вигідно, адже таким чином вони продовжують задовольняти свою потребу в значимості, адже вони продовжують бути потрібними своїм дітям. Діти без них не можуть. Але ці всі потреби можна навчитися задовольняти самостійно, іншими стратегіями, не за рахунок дітей, іншими екологічними методами. Тож для того, щоб вийти з пастки цього системного архетипу, варто вчитися задовольняти свої потреби в значимості, в безпеці інакше. І вчитися дивитися на дітей як на рівних собі, як на здатних, вміючих, які можуть, які впораються без вас. Важко це робити, коли вже в дитини є залежність, коли вона вже не справляється без вас. Так, а вже ж важко, важко поміняти свій погляд на дитину, але можливо, перевіряйте, фокусуйтеся на тому, де її плюси, в чому вона здатна, на її талантах, шукайте сильні її сторони, говоріть їй про це. І ви побачите, що дійсно, дійсно дитина ваша може. А ваша доросла вже дитина, а вже ж починає відчувати ось цю зміну у вас, у вашому сприйнятті її. І тому починає теж змінювати сприйняття себе, бачити себе інакше. Піднімається самооцінка, віра в себе і так далі. Екологічний зворотній зв'язок. Співзалежність і екологічна, тобто здорова комунікація, яка не шкодить особистості дитини, це зазвичай несумісні поняття. Адже комунікація співзалежних батьків наповнена токсичними маніпуляціями, деструктивним програмуванням. Екологічна комунікація – це взагалі великий розділ, де можна розповідати багато, а в цьому відео ми розглянемо саме тему екологічного зворотнього зв'язку. Екологічний зворотній зв'язок – це про екологічну оцінку поведінки вашої дитини для формування в неї гарної самооцінки, самоцінності, впевненості. І ось деякі правила екологічного зворотнього зв'язку. Перше – це слухати і говорити з повагою до дитини. Тобто вміти слухати, і не тільки слухати, та ще й чути. Це дуже важливий навик, і подібним навиком володіє, а вже ж, психоемоційно зріла особистість. Друге правило екологічного зворотнього зв'язку, яке ми зараз розглянемо, це говорити про поведінку, а не про особистість. Є така пресупозиція в нейролінгвістичному програмуванні. Особистість і поведінка – це різні явища. Ваша поведінка не говорить про вашу особистість. Особистість – це набагато більше, ніж просто якась дія. Наприклад, дитина запізнилася в школу. Чи це говорить, що вона недисциплінована? А вже ж ні. А, а завтра дитина встигла в школу, то що вона? Дисциплінована вже? То яка вона?
Сьогодні одна, завтра інша. Ось ці всі слова дисциплінована, недисциплінована, це все оцінка особистості. І ось ці ярлики, ось ця оцінка особистості, не поведінки, а особистості, це все статика. А дитина різна щодня. І так, що тут важливо? Не говорити про особистість, говорити про поведінку. Це значить не ліпити на дитину якісь токсичні ярлики, такі як «ти криворукий, бо упустив чашку». А говорити про поведінку, тобто говорити про дію, яку зробила дитина. Ти упустила чашку, нічого буває. І розглянемо ще таке правило екологічного зворотнього зв'язку – це сендвіч. Сендвіч – це зворотній зв'язок у вигляді плюс, мінус, плюс. Це виглядає так. Позитивний зворотній зв'язок, що у дитини виходить добре. Корекційний зворотній зв'язок, над чим варто ще попрацювати. І в кінці знову позитивний зворотній зв'язок, що в неї добре. Завдяки такому методу зворотнього зв'язку ви проговорюєте шлях для розвитку, для корекції, над чим ще попрацювати дитині. Але при цьому у дитини не псується через критику самооцінка. Тому це дуже класний вид зворотнього зв'язку. Метамодель. Дуже часто співзалежні батьки, коли дитина задає питання про цей світ, про життя, про події, багато інформації, що приховують, викривляють і узагальнюють, щоб дитина не засмучувалася, щоб не знала, що насправді відбувається, щоб не бачила того жахіття, яке відбувається в сім'ї. Але як би вам не хотілося приховати це від дитини заради її безпеки чи спокою, це не дуже такий варіант, адже дитина все одно відчуває, що щось відбувається. А коли ви не договорюєте, обманюєте, вона починає хвилюватися ще більше, адже немає відповідей на свої питання. І починає що додумувати, а в її думках ситуація може виглядати ще гірше. І чим більше ви їй щось не договорюєте, обманюєте, говорите не так, як є, викривляєте інформацію, тим більш викривлено вона починає сприймати загалом цей світ, що вже ж приводить до проблем. Тому краще відповідати все-таки дитині на її питання, просто, а вже ж, обережно обирати слова. І обрати ті слова, які може зрозуміти саме ваша дитина. Метамодель використовується взагалі для очищення мислення, для прояснення реальних фактів, для об'єктивного погляду на цей світ, завдяки чому в результаті і проблем в житті, в стосунках, в здоров'ї і фінансах стає менше. У кожної людини є фільтри сприйняття, які викривляють, узагальнюють, опускають якусь інформацію, і ви вже бачите цей світ суб'єктивно.
по-своєму. Та ці фільтри сприйняття мають і позитивні моменти, завдяки ним ми живемо, розвиваємося. Вони потрібні не просто так, але вони мають, а вже ж, і негативні наслідки, через які у людей проблеми. І от коли саме є вже ці проблеми, от саме тоді варто прочищати ці фільтри, працювати над когнітивними викривленнями. В програмі самотерапії співзалежності тема метамоделі починається в перших кроках, в темі корекції мислення та поведінки. В програмі я описую ті фільтри, які найбільш властиві при співзалежності. А зараз ми розглянемо з вами загальні принципи, як не створювати дітям викривленого сприйняття цього світу. І якщо узагальнити, загалом це називати все своїми іменами. Наприклад, якщо у вас з чоловіком був скандал, то не говорити, що це ви так просто розмовляєте, що це у вас такий гучний голос. Або якщо батько прийшов п'яний, падає з ніг, слова не може сказати, не говорити йому, що це просто він втомився. Або якщо на вас чоловік піднімає руку чи на дитину, то не говорити, що це він так любить. Про це варто говорити, як є, що це не є нормою. А вже ж робити це обережно, м'яко. І таким чином у вашої дитини буде менше викривленого сприйняття цього світу, буде більше реальності, так сказати, тверезе мислення. Адже часто люди входять в співзалежні стосунки або не можуть вийти зі співзалежних, невротичних, аб'юзивних стосунків елементарно через те, що вони не знають, що це токсичні аб'юзивні стосунки. Часто можуть вважати, що це норма, що так всі живуть, але це не так. Або не можуть вийти з таких стосунків, адже вважають таку поведінку партнера свого не як якусь токсичну, як аб'юз, а як любов, він мене так любить. Також через те, що часто вони не можуть розпізнати алкоголізм, наприклад, чоловіка, чи якісь інші проблеми. Адже навіть соціум часто вважає таку поведінку, ну, наприклад, якщо на першому, на першій стадії алкоголізму не вважається алкоголізмом, норма, так всі живуть. І, до речі, співзалежність, як і алкоголізм, до сих пір часто вважається нормою соціумом, як поведінка хорошої, гідної, звичайної людини. І от виходить так, що через своє викривлене сприйняття цього світу співзалежні часто не усвідомлюють і дійсно вірять в те, що чим більше страждання, то тим більше кохання, і тому передають оце своє сприйняття дітям. І от згідно цього пункту завдання співзалежних батьків – це не створювати такої реальності в очах дитини.
Ось такі п'ять методів з ен ел пі, які можна використовувати у вихованні для виховання дітей без залежностей. Пробуйте, використовуйте, це чудові методи. Наступні п'ять методів ми розглянемо в наступному відео. А в цьому відео скажу ще те, що найголовніший метод з ен ел пі – це моделювання. Моделювання поведінки. Діти моделюють поведінку батьків. І тому, якщо у вас є проблеми з самооцінкою, самоцінністю, опорою на себе і так далі, якщо у вас є співзалежність чи якийсь вид хімічної залежності, дитина буде копіювати вашу поведінку. Тому найперше, що вам важливо робити, це працювати саме з собою, зі своєю проблемою, зі своєю співзалежністю. Це ви можете робити в програмі самотерапії, знайдете на сайті. Також знайти у мене на сайті безоплатні матеріали. На цьому каналі я багато про це розповідаю, а також записатися до мене на консультацію. Посилання на сайт знайдете під цим відео. А на сьогодні все. Дякую велике донаторам, підписникам за ваші донати, коментарі, лайки. До наступного відео. Бувайте!